Всім доброго дня. Я перший виступаю на цій панелі дискусії і хотів би деякі, деякі формати, так як працювала європейська безпека до дві тисячі двадцять другого року, і яким чином вона буде реформуватися і яке місце в цьому Україні. А, ну, перш за все, слід зазначити, що до дві тисячі двадцять другого року вся безпекова структура, вся безпека, мені чутно, да? Вся безпекова структура Європейського Союзу, вона була проти внутрішніх, внутрішніх проблем. Ніколи Європейський Союз не стикався з зовнішньою агресією. Тому до дві тисячі двадцять другого року основна, основна концепція забезпечення безпеки спрямувалася на те, щоб стабілізувати ситуацію у найближчому оточенні Є С. Тобто були засновані декілька десятків програм, згідно з яким надавалась допомога країнам, які не входять в Є С, але знаходяться на її кордонах. Це, ну, Україна, Молдова, для того, щоб від всі ці проблеми безпекові від, відтягнути від кордонів Є С. Які були проблеми, прежде, при, за все були, які європейці бачили до дві тисячі двадцять другого року. Це протидія тероризму, радикалізації і організованій злочинності, реформування сектору безпеки. Попередження конфліктів, воно йшло за рахунок раннього виявлення і попередження. Тому всі програми, які, які були, які була задіяна Україна, перш за все це було прикордонне співробітництво. Тобто Європа надавала допомогу прикордонникам, надавала допомогу громадянському суспільству для того, щоб все це, злочинність, тероризм, вони не переходили на, за кордони Є С. Це була концепція, яка існувала, яка працювала і яка, ну, для них на той, на той момент була дуже важлива. Після дві тисячі чотирнадцятого року були деякі зміни, зміни в концепції, але ці зміни не, не були про гарантію безпеки держав, які знаходяться за кордонами Є С. Тому Є С не змогло вчасно і якісно від, відреагувати на, починаючи на війну в Грузії в восьмому році, потім анексію Криму дві тисячі чотирнадцятого року, і фактично система безпеки Є С була не, неспроможна реагувати на ці виклики. Але потрібно сказати, що Європейський Союз, він не має власної військової машини. Він не має військових, і всі оборонні проекти, всі оборонні заходи вони покладають на НАТО, тому що більша частина країн Є С знаходиться в НАТО. І Європейський Союз в цьому, в цьому виявився досить, досить такі малі можливості для, для реагування. Перш за все, на це потрібно реагування НАТО. Нині план НАТО після чотирнадцятого року, а тим паче після двадцять другого року, він передбачає готовність і постійну присутність, активність НАТО саме в прикордонних з проблемними районами, як вони називають в прикордонних країнах, це величезна активність і наявність постійної військової, військової сили. Тобто це Балтійські країни, це Польща, це Румунія. Там, де НАТО планує свою військову, військову присутність. І саме зараз можливо говорити про те, що саме НАТО, в, на відміну від Є С, створює військово-безпековий простір на своїх кордонах та залучає всі країни до, до власне військового проти, протистояння зовнішньої агресії. Зовнішня агресія зараз у вигляді Російської Федерації. Це те, що було до дві тисячі двадцять другого року. Зараз абсолютно інша ситуація і виникає питання, як буде реформуватися саме, саме безпекове середовище і на якій основі. Очевидно, що після закінчення війни будуть створені е, декілька військово-політичних союзів, які будуть меншими, ніж НАТО, і тому будуть гнучніші в своїй політиці і зможуть, е, зможуть реагувати на зовнішні загрози. Е, ми маємо е, три моря, е, який був ще до двадцять другого року, і зараз формується політич, військово-політичний союз, а це Лондон, Варшава, Київ. Це один з варіантів того, який, який безпековий контур буде після, після війни. По-друге, реформування органів, які відповідають за безпекову ситуацію.
В ході російсько-української війни, яка точиться з дві тисячі чотирнадцятого року, виявилось, що О Б С Є – це організація, яка не виконує функції, які на ній покладені. І фактично зараз вже є питання про реформування цієї організації, яка була незмінна з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. І, на, на жаль, виявилося так, що вона не має ніяких важелів впливу на порушників цього прав, прав людини на території, ну, всієї Європи. Роль і місце України в цьому буде дуже важливим. Перш за все, Україна, очевидно, що, і це прописано у всіх офіційних документах, вона йде до НАТО, але НАТО – це військова структура, а не можна говорити про соціальне, політичне та економічний розвиток, і тому паралельно з тим, що Україна повинна вступити в НАТО, потрібно і робити кроки до Є С. Це підвищить саме економічну складову безпеки, яка буде формуватися на європейському, на всьому європейському такому величезному пространстві. Маємо, крім того, що Україна зараз має колосальний військовий досвід, і цей досвід дуже цікавий зараз НАТО. І зараз підготовка наших військових за кордоном України в європейських країнах, вона не скільки європейці передають нам свою тактику ведення бою, скільки вони намагаються зрозуміти, яким чином воювати з Росією, тому що ні однієї європейської армії зараз немає такого досвіду протистояння кадровій російській армії. А в цілому можна сказати про те, що всі європейські структури будуть змінені, і змінені ця структура безпеки, вона з внутрішніх чинників, вона більше буде саме на зовнішніх. Дякую.
Можна питання? Запитання. Пару місяців тому, ні, це було в липні, семінар був у липні, ми говорили про ті трансформації, зміни, які відбуваються в українській армії, говорили, що десь до жовтня мають відбутися, ну, досить суттєві зміни. Відбулися чи ще в процесі?
Трансформація будь-якої структури, а тим паче такої складної структури, як армія, вона відбувається поступово. І зараз ми бачимо цю трансформацію, яка, ну, можна сказати, що до осені цього, цього року, я вам скажу жовтень, то вже листопад, ця трансформація практично відбулася. А в якому сенсі? Перш за все, це управління військами, яке перейшло на автоматизовану систему. І основне, що відбулося, відбулося зміна поколінь армійських генералів. Генералів, які виросли на, на війні, які в чотирнадцятому році були капітанами, старшими лейтенантами, зараз вони займають а, позиції в Генеральному штабі, зараз вони а, а, оборонні, оборонні структури всі очолили, і вони це люди вже, які не служили в радянській армії, які мають західну військову освіту, і тому ми зараз бачимо зовсім іншу війну, ніж ту, що ми бачили, наприклад, у тому ж березні двадцять другого року.
Зрозуміло. І на додаток ще одне питання, якщо це говорити про людей, але є ще структуру організаційну, але є ще питання, власне, техніки. Отой зоопарк, який у нас зараз є в армії, наскільки він взагалі от, сумісний, несумісний, наскільки це впливає на боєздатність української армії?
Ну, очевидно, що зараз ми знаходимося в не тих умовах, де ми можемо вибирати ці або інші зразки техніки, або озброєння, які ми, ми отримуємо. Ми отримуємо те, що нам можуть дати. Тому зараз такий перехідний період. І ця техніка, вона використовується, звісно, що для логістики це жах, коли там знаходяться десятки видів бронеавтомобілів, десятки зразків стрілкової зброї, причому різних калібрів. А, і це, але це вимушений крок, ще раз кажу. І після закінчення війни буде вже візія, візія Збройних сил України, де будуть конкретні зразки, які будуть стандартними для української армії. Тобто зараз те, що нам дають західні партнери, воно буде використано під час війни, а потім вже ми будемо вирішувати, який тип танку, яка стрілкова зброя для нас буде придатна в подальшому.
Є ще запитання, бачите?
У мене запитання. От зараз двісті тисяч мобіків тренуються, і десь так через два-три місяці вони стануть, ну, так, відносно е, боєздатними, що це не ті, які зараз виглядає. І от е, ну, чисто питання, чим ми зможемо протистояти, де
Чи вистачить патронів?
Патронів вистачить. Патронів вистачить.
та вандер зброя, бо що можна буде їх просто зачистити, бо масою страшно.
Патронів сім шістдесят два.
Дякую. Питання дуже непросте, тому що тут у суспільстві є величезна, знаєте, така проблема в тому, що недооцінка цієї часткової мобілізації. Всі ці е, такі меми, всі ці е, такі, вони говорять про те, що люди не здатні, але е, коли людина попадає на фронт, дуже швидко викристалізовується. З цих двохсот тисяч, це п'ятдесят, там, вісімдесят тисяч, це будуть бійці, які будуть воювати не за Путіна, не за Шойгу, а вони будуть воювати за товариша, який загинув в окопі, або за щось інше, у них буде інша мотивація. А саме мотивація – це основне під час бойових дій. А щодо проблеми, чим українська армія зможе відповісти на це, а це теж непросте, немає простої відповіді, тому що зараз вже починається те, що, ну, тут більшість істориків, те, що було в Першу світову війну, називалося снарядний голод. Тобто, тобто західні союзники, вони не розраховували їх запасів снарядів, патронів і боєприпасів взагалі, не розраховано на ведення війни. Ведення війни на навіть такої, ну, скажімо так, середньої ескалації, середньої інтенсивності, які ми бачимо зараз. І тому а, є величезна проблема вже зараз, і американці, і британці, вони розміщають додаткові закази на виробництво снарядів, на виробництво протитанкових ракет, але це час. Американці йдуть по іншому шляху, вони е, заказали сто тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів у, в Кореї. Вони закуповують, тому що їх підприємства, вони зараз не можуть це забезпечити. А, і друге, що потрібно розуміти, що величезному, величезній кількості цих мобілізованих ми можемо протиставити тільки якісну підготовку і якість західної зброї. Тому що західна зброя, вона б'є далі, ефективніше, ніж, ніж та радянська, яка знаходиться на озброєнні Російської Федерації. Тільки, і точніше, тільки це.
У мене, мене питання, ми встигаємо?
А, знаєте, тут е, я завжди говорю, е, коли мене питають і коли це розповідаю, зараз ось ця, цей етап перейшов, що бойові дії залежать від погоди, від того, які, що, що, яка зима буде у нас. Тому що для наступу, наприклад, з території Білорусі, з території, на території Полісся або на території Чернігівщини, їм потрібно, щоб польові дороги вони промерзли. А для того, щоб промерзли польові дороги, це потрібно десь тиждень, десять днів, щоб стояли морози.
Чому вони почали наступ двадцять четвертого лютого цього року? Тому що були морози і промерзли, промерзли польові дороги. І це от залежить від того, як, як, як підуть вони в кінці лютого або на початку березня, або ні. Тому що раніше, раніше там ми за січень, за грудень ми не говоримо взагалі, тому що, наприклад, концентрація військ зараз на Білорусі недостатньо для наступу. Там близько десяти тисяч, але десять тисяч тут тільки при обороні Чернігова десь тридцять тисяч і було російських військ, і цього було їм недостатньо для того, щоб штурмувати навіть таке місто, ну, достатньо невелике місто, скажімо так, як Чернігів. Тому, а, якщо там буде концентрація в Білорусі сімдесят-вісімдесят тисяч, от тоді можна говорити про це. І це тільки росіяни. Тому що білоруська армія наступальні дії не відпрацьовувала ніколи. І білоруська армія у, в разі наступу росіян, вона буде йти в обозі, вона буде йти вторим ешелоном. І е, тому е, зараз не можна сказати. Фактично так, е, можна говорити про те, що весна наступного року, вона буде рішаюча. Скільки ми зможемо закумулювати боєприпасів, скільки західні союзники нам зможуть передати, настільки ефективно ми зможемо відбити цю навалу.
Пане Михайло, з приводу білорусів. Так були чи не були білоруси у лютому березні дві тисячі другого року на Чернігівщині?
Це саме, саме величезна, величезна, величезна проблема.
І Чернігівщині.
Я не відкрив великої військової таємниці, що ес бе у, що Генеральна прокуратура відкрила, відкрила справу, кримінальну справу про участь Білорусі у цій війні. Але ні одного матеріального свідоцтва немає. Всі свідоцтва, які ми маємо зараз, вони звертались в тому числі і до мене, в тому числі і до людей, які були в окупації, які е, розуміли, ну тобто я бачив деякі, е, деякі документи, а не знайдено. Це все е, розповіді на рівні того, що чули е, білоруську говірку. Хтось мені розповідав особисто, що він бачив білоруський флаг на танки, на, на танку нанесений. Хтось розповідав, що е, самі російські загарбники говорили, що у них е, є у, у підрозділі білоруси. Але такого, щоб можна було міжнародному співтовариству пред'явити, того немає. На жаль, або, або, або так, але, але ну, тобто, є, таке, є така думка, що білоруси, якщо і були, то були як а, у вигляді контрактників або у вигляді а, підрозділів забезпечення.
Але білоруси були. Тому що я, я не проти. Під час окупації, я із Сидніва, виконуючий обов'язки голови. Під час окупації білоруси заходили в Сиднів. Але це було, мабуть, двадцять шостого двадцять сьомого. Вони розвернулися і пішли назад на Білорусію. Підняли український флаг. Їх у Смичині було розстріляно російськими військами.
А як це можливо?
Їх невелика кількість їх була, да, невелика кількість у складі російських військ. Але такий випадок був.
Ви зафіксували цей випадок?
Незважаючи на те, що вже скоро рік після війни, але досі є величезна кількість таких городських легенд, скажімо так, і починаючи від, знаєте, така є легенда про використання мобільних крематоріїв, про використання мобільних крематоріїв і закінчуючи, закінчуючи всім, всім, всім іншим.
Огірків, яка збила е, дрон, е, да,
Так, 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 так. Розбиралися цими фейками або городськими легендами, наприклад, по поводу мобільних крематоріїв. Мобільні крематорії. Кожен батальйон російської армії має на озброєнні польові бані, які приїжджали до, до російських військ, там, де вони знаходились, раз в місяць. Ця польова баня, вона, вона є в виді причепу, вона причепу, вона є на базі ЗІЛ сто тридцять один, на базі ГАЗ шістдесят шість, але є кунг, є труба, з якої постійно, постійно йшов дим. Місцеві жителі, які дуже, я скажу, це величезний плюс, місцеві жителі дуже активно співпрацювали зі Збройними силами України. Були а, закриті канали в Телеграмі, закриті канали, ну, де передавали всю інформацію. Місцеві жителі, які не мали доступу до а, російських частин, але вони бачили кунг, з якого постійно йде дим, і вони це передавали, що росіяни завезли мобільні крематорії.
палять, палять своїх, е, решті своїх, палять, баня, баня працювала.
Так, так, палять своїх, але будь-хто, будь-хто, хто служив, служив в армії, радянській, будь-якій армії, зрозуміє, що просто так військовослужбовець, він, він має там командира, і якщо він просто не, не може командир сказати, що він от он пропав. Якщо там не в ході бою, там що там якісь є обставини, але кожен це о, о, особовий склад, це потрібно буде написати такий стос паперів, при яких обставинах, де, коли і що, і просто списати людину, незважаючи на те, що російська це армія, і просто списати, що от там Іванов, Петров, Сідоров, ми, ми його просто крематорій, тому що це а, люди, це родичі, ну це, це величезна проблема. І просто, як говорять, що це спалювали, це все, ну, скажімо так, одна з легенд, яка, яка є в будь-якій війні і будь-якого століття.
А маленька ремарка.